Я вже не раз казав, що студія Konami або компанія Konami робила дуже круті ігри, особливо на вісім, шістнадцять біт, одні з найкращих ігор того еп-, тої епохи. І гра, яку я також пам'ятаю з дитинства, і яка була дуже популярна, і в неї, мабуть, грали багато дітей тих часів, це гра Jackal. Гра Jackal – це гра-бойовик, яка була випущена саме студією Konami, і випущена вона була у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Цю гру можна грати як одному, так і вдвох. А в ті часи, коли можна було грати вдвох, то, тобі ж грати в кооперативі, це взагалі було супер круто. А ще і із-за того, що гра бойовик, гра це така стрілялка. Ну, можна назвати її б було run and gun, якщо б ви там бігали, але там ви їздите на джипі. Тому, ну, така схожа з контрою, але замість людини ви керуєте джипом. Вся гра зроблена таким чином, що ви бачите ваш автомобіль з видом згори. І на початку, перед тим, як почати місію, ви бачите мапу із декількох рівнів, і ті рівні, по яким вам треба буде проїхати, щоб наприкінці зустрітися з самим головним босом-бандитом. Ви будете керувати за бравих американських солдатів, битися проти терористів і проти диктаторів, і ваш джип буде озброєний спеціальною зброєю. Це буде пулемет, який буде стріляти тільки вперед, і, ну, тільки вгору по-нашому. І граната, яка буде, якщо ви її кидаєте, буде стріляти в той бік, в який повернутий ваш автомобіль. Але по ходу гри ви можете покращувати зброю, ну, ту, що граната, другу зброю. Ви будете проїжджати, знищувати ворогів, проти вас будуть танки, люди, вертольоти, різні турелі, різні окопи, з яких також будуть стріляти люди. Ну, все як повинно бути, да, на таких ось війнах. Але по ходу гри ви будете знаходити хижини. В одних хижинах будуть знаходитись люди, яких можна буде рятувати, в інших хижинах буде знаходитись ваш зв'язний, який буде додавати вам додаткову зброю. Тобі ж гранати можна буде покращувати. Спочатку, коли ви врятуєте одного з таких зв'язних, то вам дасться е, ракета, е, яка буде вже летіти далі, ніж граната. Потім до ракети дасться можливість вибухати в два боки, а потім дасться можливість вибухати в чотири боки. Таким чином ви можете знищувати ворогів, які не будуть до вас дострілювати. Але все одно треба бути обережним, тому що у ворогів також буде різна зброя. Ну а також ви можете збирати просто людей, яких потім доносите до е, зльотної смуги, де буде пролітати вертоліт, і їх забирати і давати вам додаткові очки, за які також можна заробити додаткові життя. В цілому дуже гарна гра, дуже приємні е, про неї спогади, і грається вона дуже е, приємно. На цьому все. Всім пока.